Вітаю! Ми не часто на цьому каналі говоримо про нові машини, але сьогодні випала така можливість подивитись на авто, які не продаються в Україні. Більшість того, що ми сьогодні побачимо. Деякі з них мають приїхати скоро, деякі, можливо, не приїдуть ніколи, але подивитись на те, про що немає інформації на україномовному інтернеті, і подивитись, чи втрачаємо ми щось, або щось втрачають вони, купуючи те, чого у нас нема. Почнемо з того, що вам більш знайомо, і поки я показую вам машину, розкажу одну цікаву історію. Всі ви знаєте, що Volkswagen, наприклад, має купу брендів і велика кількість машин там збудовані на одній платформі або навіть на платформі однієї машини, як там Golf, Leon, Octavia і так далі. Але такого рівня уніфікації, як ті моделі, які зараз у вас на картинці, я не бачив ще ніколи в житті. Це не просто машини, які побудовані на одній платформі. Це машини, які побудовані на одній моделі, і вони насправді практично ідентичні, окрім тієї панди, в яку я зараз сідаю. І просто вдумайтесь в це. Peugeot 2008, Citroen C4, C3 Aircross, Opel Frontera, Opel Mokka, Alfa Romeo Junior, Jeep Avenger, Citroen DS3 і Fiat 600. 9 машин, які побудовані, по суті, на базі Peugeot 2008 або там Citroen C3 Aircross, якщо вам так більше подобається. І давайте трошки про цю панду, і потім до цього повернемось. Ця панда — це Citroen C3, саме звичайний, і вони практично однакові. І зараз до нас заїхали Citroen C3 електричні, офіційні, по дуже приємним цінам, там щось близько 21 тисячі доларів. І, чесно сказати, для такої ціни виглядає це все досить пристойно. З того, що хочу сказати по нюансам, це, як ви тільки що бачили, по посадці може бути питання, тому що трошки задалеко кермо і якось так не дуже. Назад, чесно кажучи, немає бажання сідати, все-таки машина маленька. Я досить довгий час їздив на Citroen C3 Aircross, не тому, який зараз вийшов новий, а попереднього покоління.
Тому я, в принципі, можу вам описати, як їдуть всі 9 ці машин, тому що вони насправді майже нічим між собою не відрізняються. Зараз ми сідаємо в Fiat 600, і тут точно така сама геометрія взагалі побудови салону, як була 7 років тому в C3. Треба віддати належне, тут достатньо низька посадка для кросовера, досить гарний виліт по керму, в принципі, можна сісти непогано. Є нюанс по ергономіці трошки, тому що виходить, коли нормально сідаєш, то лікоть впирається в центральну стійку. Але, в принципі, все непогано. Просто ця історія для мене це символ того, що ці машини, вони зроблені для людей, яким це абсолютно не цікаво, які обирають собі засіб пересування. Фактично немає жодної різниці, яку з них ви оберете. Ви обираєте тільки по зовнішньому вигляду, а якщо ви трошки більш раціональна людина, то ви обираєте ту, яка коштує дешевше. От зараз в Альфі <laughs> просто такий самий салон, це просто та сама машина. І те ж саме відбувається на ходу, і та сама ж вся база технічна. Якщо ми повернемось до того самого Volkswagen, всі дуже добре знають про експерименти з DSG, з турбомоторами і так далі. Подивіться, що відбувається тут. Всі ці 9 моделей і ще купа інших. Та ж сама історія ж із C3, і з Пандою, там теж 7-8 моделей, які зроблені просто однаково. На них на всіх стоїть двигун 1.2 з ланцюгом ГРМ. Всі знають, що минула його версія з ременем, вона була проблемною. Ніхто не знає, що буде зараз з цим мотором. Стоїть якийсь робот невідомого виробництва, кажуть, що це якийсь Punch Powertrains, але знову ж таки, ну, ледь не половина класу взагалі компактних кросоверів зараз має двигун і коробку, з якою ви просто не знаєте, що буде відбуватися через пару років. І що я дуже хотів сказати про Alfa Romeo, саме про Junior. Я не знаю, чому про це ніхто не казав за весь цей час, але я з першого дня бачу її от саме так. Подивіться на неї, це Nissan Juke. Вони не мають нічого спільного з точки зору виробництва один з одним, але от подивіться зараз одна фотографія, інша фотографія. Все те саме, навіть скудетто такої самої форми, як місце під значок у Nissan Juke. Я не кажу, що вони скопіювали її, але це просто настільки смішно, вона непогано виглядає, але коли я на неї дивлюся, я просто бачу <laughs> Nissan Juke.
А якщо ви хочете почути, як ця платформа взагалі по їзді, то ну непогано. Я не можу сказати, що це якісь погані машини, та акумулятори ніхто не заряджає. Вони досить пристойно їдуть. Тут вже питання пристойності залежить від того, по якому рівню ви міряєте, по рівню Alfa Romeo або по рівню Opel. Але, звичайно, нічого наднормового ви не отримаєте, але досить непогане шасі, досить добре працює підвіска і так далі. Тут розмова не про це, розмова про те, що вони, блін, однакові. Поки я йду до наступного нашого пацієнта, що ще, я вважаю, варто сказати. Звичайно, не буду обманювати, я б з задоволенням взяв деякі машини з тих, які ми сьогодні побачимо на тест, але ось яка справа. В сучасних машинах значно більше уваги приділяється саме навколо їздовим якостям. І про це треба і має сенс говорити, якщо ви обираєте нову машину, тому що це тим, чим вони цінні. Я, звичайно, проти цього, ви знаєте, що я люблю дуже їздити, але ну, ось така справа. Тим більше, як ви могли зрозуміти з першої частини сюжету, то сьогодні ми будемо говорити в не завжди позитивному ключі, і бачити ми будемо машини, які взагалі зроблені для людей, яким це не цікаво. І є у мене таке враження, що і людьми, яким це не цікаво. До речі, випусків звідси буде два, і от тут я хотів поставити питання саме до вас. Що ви хотіли побачити більше? Другу серію про нові машини, там буде веселіше, ніж сьогодні, хоча і сьогодні буде достатньо весело. Або наступним відео випустити огляд, а потім уже другу серію з автосалону. А далі у нас один з моїх улюбленців сьогодні. Я знаю, що вони продаються вже в Україні, але мені було дуже цікаво. Я досить багато бачив мініків, і це мені прям сподобався, особливо по салону. По-перше, класно виглядає, по-друге, класно зроблено і виглядає і як нова машина одночасно, і як міні. Просто прекрасна посадка, і дуже цікаво, що вони зробили з підвіскою, тому що ну, у них якось через раз. Перший був, наче терпіти було можна, другий був зовсім дерев'яний, третій був наче нічого. От цікаво, що вони зроблять тут, і чи їде він так само цікаво і весело, як їхали мініки раніше. А зараз давайте подивимось, що ж нового цікавого випустив Ford.
Ford завжди був, мабуть, моїм найулюбленішим брендом серед мас-маркету, тому що вони завжди робили машини цікавими для водія. Вони це робили ще з 60-х років, коли була там Кортіна. І практично по цей день Фієсти, Фокуси, Мондео, раніше там Сієри і так далі. Це були машини, які розліталися мільйонними тиражами, але на них було, блін, весело їздити. І зараз от є ще одне питання до аудиторії. На електричках стоїть гума, от, наприклад, тут EcoContact 6Q. Як це взагалі працює? Вони просто взяли гуму, зробили її більш слизькою і сказали, що це електромобільна гума, або що воно під собою має. От мені завжди було цікаво і завжди було ліньки погуглити. Зараз вони вже не випускають Фієсту, не випускають Мондео, підходить до свого завершення цикл Фокуса. І ось це нові європейські моделі Ford, які зроблені саме для європейського ринку. Це Explorer, немає нічого спільного з американським Explorer, і Capri. Це назва, яка використовувалася на спорткупе колись європейському 70-х років, і зараз це купе-подібний кросовер. Як ви думаєте, вони спроєктували ці машини самостійно або скооперувалися, можливо, з китайцями, або ще з кимось? От нічого вам не здається знайомим? Це Volkswagen ID4. Музика. Музика, як вимкнути музику? Інтуїтивність. Інтуїтивність. Будь ласка. Yes. Як вам взагалі ця мультимедіа? Як вам простота використання? Це ж європейська машина, європейські інженери це все розробляли. Має ж бути зручно користуватися. Це ж вам не Китай, правда? Ну правда ж не Китай? Я не знаю. Я б не відрізнив. І дуже швидко. Швидкодія тут просто на безмежному рівні. І перед тим, як ми продовжимо про ID4, навіть нема Android Auto. Так от, з приводу оцих екранів. Одне діло, що вони сенсорні. І сенсорні там клавіші і так далі. А Інша проблема, значно більша, на мою думку, це те, що ці екрани, вони дуже часто знаходяться далеко від людини. І для того, щоб до нього дотягнутися, щось на ньому зробити, вам треба привстати з сидіння, тобто ви вже не контролюєте нічого, ані своє тіло, ані кермо, ані дорогу, нічого, і щось <laughs> просто робите на екрані. Не стільки проблема в сенсорі, скільки проблема дотягнутися взагалі до цього сенсора. І так, на жаль, зроблено в більшості машин. Так от, Volkswagen ID4. І це не якісь гучні слова, це дійсно той самий електромотор, та сама батарея, та сама підвіска, та сама компоновка салону. Це просто фактично та сама машина. ID4 популярні у нас, тому що вони пригнані з Китаю і коштують фактично смішних грошей, там менше, ніж аналогічні машини бензинові офіційні. Але для Volkswagen ID4 це модель, на яку вони витратили купу грошей, при цьому повністю провалились. От подивіться, у нас 2,5 тонни важить машина. Це ж не Suzuki Swift. Ззаду барабан, ніхто барабана тут не міняв з Volkswagen. Якщо ви подивитесь на Америку або на Європу, вони порівняно з конкурентами за ті самі гроші просто, ну, вони не можуть ніяк виграти цю конкуренцію взагалі без шансів. До речі, другий ряд тут теж машина величенька, а ані місця, ані зручності, ані матеріалів фактично нема. Дуже шкода, що провальний Volkswagen тепер робить і Ford. І ціна тут дуже-дуже не маленька. За 40 тисяч євро вони коштують. А ми не закінчуємо, бо він мене з'їв. Сука. І не випускає. Це помста. Я думав, буде помста від китайців, а ні. Все. Це газова камера. Я все зрозумів. Не побачимось. Купуйте дійсно цікаві машини. Я не буду розказувати вам, як я звідти виліз, але зараз у нас те, що начебто всі люблять – Suzuki Vitara. Причому електрична, нова електрична Vitara, яка тільки-но там буквально кілька місяців тому почала з'являтись у продажу. І вони розробили її спільно з Toyota, не з китайцями, а наче спроєктували самі її платформу і так далі. І виглядає непогано. Як зовні, так і зсередини. Коли і за якою ціною вона з'явиться в Україні, поки що невідомо, але якщо дивитись на порядок цін, то коштує вона дешевше своїх конкурентів, тобто кросоверного типу машин такого розміру. Ціни починаються на неї від 30 тисяч євро. І буде також і повний привід, начебто з якимись позашляховими здібностями. Якось останнім часом здається, що ергономіка з автомобілів, вона якось зникає. Але тут дуже непогано зроблена посадка, дуже непогано взагалі намальовано і спроєктовано салон, і тут відчувається, що над нею все-таки працювали. Модель Toyota, яку розробляли спільно з цією Вітарою, називається Urban Cruiser, і це фактично просто точно така сама машина. Давайте пройдемось і подивимось, як тут сидіти позаду. Батарейка тут, до речі, може бути на 49 або на 61 кВт годину. В цьому плані вона нічим вас не здивує. Я б сказав, дуже і дуже непогано, особливо враховуючи, що машина сама по собі не дуже то і велика. А це Hyundai Inster. Ви, скоріше за все, його ніколи не бачили, але в Європі навколо нього було досить багато шуму, тому що вони начебто зробили компактну, практичну, бюджетну, але при цьому електричну машину. Ну, з приводу бюджетності, давайте так, з батарейкою на 49 кВт годин він коштує 23 тисячі євро. А про практичність, я впевнений, що ви знаєте таку машину, як Hyundai Getz. Так от, по довжині вони сантиметр в сантиметр з цим Інстером, при цьому в Getz було більше місця позаду, був більший багажник, і все це було майже 25 років тому. Ну і контрольний в голову. Як ви думаєте, скільки важить машина довжиною 3 метри 82 сантиметри? Тонна 400. Тонна 400. Citroen C5, який був на тесті в якийсь момент на цьому каналі, бізнес-седан, нагадую, важив тонну 450. Ось такий от прогрес.
Поки ви дивитесь на цю красу, давайте трохи більш серйозно. Це, звичайно, все питання ціни, і якщо той самий Inster приїде в Україну за ціною, наближеною до, наприклад, Citroen C3, про який я згадував раніше в цьому відео, то це буде досить-досить непогана пропозиція. А з приводу того, чому так багато сучасних машин не викликають особливо ніякої цікавості, ми теж говорили на цьому каналі. Ви там не побачите якоїсь дуже красивої картинки, просто я вирішив розказати те, що я думаю з цього приводу. Підказочку дам в кінці відео. Чесно кажучи, не думав, що я буду ще молодим в той момент, коли одним з найцікавіших як за дизайном, так і за матеріалами або ергономікою стане Mustang. Це версія Dark Horse, атмосферний двигун на 500 сил, дуже серйозно переналаштована підвіска, ну і знаходитись тут одне задоволення, як по сидінню, так і по посадці, так і по тим самим матеріалам. А на цьому я дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі під цим відео, ставте лайки, підписуйтесь. Знову ж таки, кажіть, чи хочете ви другу серію звідси наступним відео або пізніше, а наступним відео огляд. Ну і приємно це казати, знаходячись тут. Купуйте дійсно цікаві машини і побачимось!